Вітаю, сталкери! Сьогодні вийшов Patch один крапка один для Stalker два. Таке відчуття, що G S C повністю перезібрали гру і вийшов Stalker два і п'ять, бо оновлення важить по суті як і сама гра, аж цілих сто десять гігабайт. Там понад тисячу вісімсот виправлень. Погодьтеся, цифра вражає. І, як запевняють розробники, попрацювали над оптимізацією і, що не менш важливо, над A-Life також. Змін насправді дуже багато, і зараз я вам це все детально зачитаю, а вечірком буде стрім, де й ми оглянемо власноруч всі зміни, тому поїхали. Цитую G S C: напередодні Різдва та Нового року ми готові поділитися з вами патчем один крапка один. Це перший великий патч для Stalker два Heart of Chernobyl, який вирішує понад тисячу вісімсот проблем. А також він містить першу ітерацію виправлень A-Life. Ми розуміємо, що розмір патчу доволі великий та процес завантаження займе деякий час. Ми б хотіли подякувати за розуміння. Ми будемо працювати також і над цим аспектом. Отже, почнімо. A-Life. Вирішено проблему зі спавном A-Life N P C за спиною гравця. Тепер гравець може зустрічати мандрівних N P C по всій зоні набагато частіше. Значно збільшено відстань, на якій N P C A-Life видимі для гравця. Вирішено проблему з агресивною оптимізацією, яка не дозволяла N P C A-Life існувати в автономному режимі, тобто поза зоною візуалізації гравця. В офлайн режимі A-Life продовжуватиме просуватися до своїх цілей. Тепер у гравців з'явилася можливість натрапити на N P C A-Life, яких вони зустрічали раніше, якщо йти в тому ж напрямку, що й N P C. Покращено навігацію N P C A-Life в офлайні за допомогою Game Graph. Це глобальна навігаційна карта штучного інтелекту. Виправлено численні проблеми, коли N P C не могли переміщуватися або знайти шлях до визначених цілей. Виправлено кілька проблем із застряганням N P C у стані переходу з режиму онлайн в режим офлайн. Посилена мотивація A-Life N P C розширювати територію та активно атакувати ворогів і мутантів. Виправлено проблеми, які могли призвести до того, що гравцеві траплялося менше A-Life N P C, ніж передбачалося. Подальше покращення контекстних дій для плавного переходу між офлайн та онлайн станами для N P C, які виконували контекстні дії на своїх точках. Групи, що досліджують зону, тепер більш різноманітні за можливими фракціями та розмірами груп. Під час переміщення зоною N P C-люди тепер можуть задовольняти свої комунікаційні потреби та розмовляти, а також деякі інші покращення.
Покращення штучного інтелекту. Зменшено кількість клонів і збільшено час перезарядження спавну фантомів псевдособаки. Збалансовано охоронців, які охороняють хаби та безпечні зони. Вони тепер менш стійкі, але більш небезпечні. Виправлено проблему, коли при падінні зомбованим викручувало руки та ноги. Проблему, коли великі мутанти ховалися за невеликими укриттями, такими як дерева. Проблему, коли кінцівки мутантів іноді розтягувалися під час стрільби з автоматичної зброї. Виправлено проблему, коли криваві візуальні ефекти відтворювалися кілька разів після смерті щурів від гранати. Виправлено проблему, коли ен пі сі швидко виявляли гравця, якщо він присідав. Також коли ен пі сі заходили в двері, не відчиняючи їх. Коли контролер міг взяти під контроль сюжетних ен пі сі. Коли химера замість того, щоб ховатися в засідці, намагалася увійти в вузький прохід, в який вона не могла пролізти. Проблему, коли ен пі сі могли телепортуватися в заборонені зони. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою сорок вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин ка те ес – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині ка те ес найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину ка те ес також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу. Тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Виправлено проблему, через яку мутанти, що перебували в укритті, не змінювали його при отриманні ушкоджень. Виправлено візуальні ефекти телепатичних здібностей бюрера, незначні виправлення бойової поведінки ен пі сі, що стріляють з укриттів. Виправлено анімацію кидання предметів бюрером. Виправлено деякі проблеми, пов'язані з тим, що ен пі сі простоювали і відмовлялися починати діалоги, пов'язані з місіями. Виправлено проблему, коли мутанти продовжували атакувати нокаутованих зомбованих. Також проблему, коли ен пі сі застрягали в анімації прицілювання. Виправлено проблему, коли нейтральний ен пі сі залишається нейтральним після того, як гравець влучає в нього атакою ближнього бою. Проблему з анімаціями рук деяких ен пі сі під час стрільби.
Загальне покращення бойового досвіду та орієнтація N P C у великих боях з великою кількістю трупів. Виправлено помилку, коли гравець міг вбити химеру за допомогою специфічних аномалій. Виправлено проблему, коли N P C пробивали об'єкти та стіни під час стрільби з укриттів. Незначні покращення для мирної поведінки N P C. Виправлено проблему, коли N P C не припиняли бій після початку викиду. Проблему, через яку деякі мутанти не могли зістрибнути з перешкоди. Проблему, коли N P C не поверталися на локацію місії після закінчення викиду. Виправлено поведінку бандитів після закінчення викиду під час місії у Яблучко. Проблему, коли N P C могли телепортуватися, якщо N P C не міг покращити маршрут до своєї мети. Проблему, коли N P C могли перестати розмовляти один з одним після завантаження збереження. І виправлено проблему, коли трупи мутантів відлітали на велику відстань від місць, де їх було вбито пострілом з дробовика. І ще понад п'ятдесят дрібних аномалій було виправлено. Регулювання балансу. Збільшення винагороди за деякі місії. Виправлено помилку, коли артефакти з ефектом фізичний захист давали максимально можливий ефект. Змінено вартість артефакту «Золота рибка» на чотирнадцять тисяч купонів. Виправлено баг із накруткою грошей при продажі лише частини з усього обраного товару у вікнах продажу. Виправлено проблему, коли N P C A-Life могли з'явитися мертвими та з повними обоймами набоїв. Збільшено час перезарядження здібностей снорка на тридцять відсотків. Збільшено шкоду від гаус-гармати. Зросла складність бою з Коршуновим. Виправлено миттєву смерть гравця після отримання майже повної шкали радіації. Виправлено те, що Полтергейст і Бюрер у деяких випадках не завдавали шкоди кинутими предметами, а також понад десять інших незначних виправлень. А тепер оптимізація, продуктивність та вильоти. Подальші вдосконалення мертвих зон і кривих для руху геймера, прицілювання і керування камерою для більш плавного і керованого досвіду гри на геймпаді, покращення продуктивності в густонаселених районах карти. Виправлено падіння продуктивності на відеокартах серії Nvidia R T X три тисячі з увімкненою генерацією кадрів F S R. Виправлено проблему з зависанням гри на виході з тунелю під час місії «Світло в кінці тунелю». Виправлено проблему з непрацюючим геймпадом Razer Kishi Ultra, якщо він підключався через Bluetooth або кабельне з'єднання. Виправлено проблему, коли геймпад Xbox X S не працював через Bluetooth з'єднання. Виправлено проблему з візуальними артефактами в ігровому інтерфейсі з увімкненим D L S S. Виправлено помилку, коли будівля зникала з екрану гравця на локації завод. Проблему, коли будівля біля янтаря несподівано з'являлася в полі зору гравця під час наближення до неї. Виправлено падіння F P S, яке могло бути спричинене великою кількістю частинок води. Виправлено падіння F P S під час взаємодії з трупами на мілководді. Виправлено численні краші та збої. Загалом було розслідувано понад двісті крашів та впроваджено виправлення.
Щодо катсцен. Численні покращення лицьової анімації та озвучення для обох мов. Виправлено проблему з відсутністю кадрів в кількох катсценах, проблему з відсутністю ен пі сі в кількох катсценах, проблему, коли персонажі могли бути бездіяльними або мати відірвані частини тіла спорядження у кількох катсценах. Виправлено проблему з відсутністю субтитрів у кількох кадрах, проблему з відсутністю тактильного зворотнього зв'язку в геймпадах в деяких сценах, проблему, через яку фінальна катсцена не відтворювалася в місії «Вічне сяйво». Виправлено проблему з невидимістю Шустрого під час катсцени місії в пошуках провідника. Загалом було вирішено понад вісімдесят проблем із катсценами. Взаємодія з об'єктами. Виправлено проблему, коли ліфт у лабораторії ікс одинадцять зачинявся після завантаження збереження під час місії «Заповітне бажання». Виправлено фізику ящиків з боєприпасами та розбитих ламп. Виправлено деякі проблеми, через які ен пі сі могли застрягати у дверному отворі у різних локаціях. Проблему, коли звук спуску по драбині міг зациклюватися і гравці застрягали на сходах після того, як спускалися з них. Виправлено звук при взаємодії з мертвим тілом. Проблему, коли дотик ен пі сі до дверей під час руху або бою призводив до того, що двері неприродно колихалися. Виправлено те, що підказки про взаємодію з лутом і тілами, які можна підібрати, з'являлися на різній відстані від тіла. Виправлено підказку взаємодії для лікування ен пі сі, яка була активна, коли в гравця не було аптечки. Також було виправлено до двадцяти інших пов'язаних з цим проблем. Друзі, також ми маємо багато виправлень щодо основних місій та розвитку сюжету, але зачитувати їх я не буду, бо там дуже багато спойлерів. З приводу побічних місій точно та ж сама ситуація, тому переходимо у відкритий світ. Виправлено, що аномалія Lightning Ball іноді з'являється під час руху в селі Опачичі. Виправлено те, що іноді артефакти не з'являлися в архіаномаліях. Покращена фізика мертвих тіл. Виправлено ситуацію, коли спорядження гравця пошкоджувалося, коли гравець присідав у бритві. Виправлено проблему із зникненням трупів. Проблему з візуальними ефектами аномалії Toxic Cloud у стані спокою. Проблему з щурами, що розмножувалися над печерою в архіаномалії Туман. Проблему, коли персонажі намокали у сухих місцях та локаціях після завантаження останнього збереження. Виправлено проблему з різними змінами погоди о четвертій тридцять ранку та о двадцять третій п'ятдесят дев'ять ночі. Виправлено аномалію блукаючі вогні, яка не породжувала свій артефакт дивну воду. Ось воно, нарешті. Виправлено проблему з відсутністю архіаномалії Бульба у деяких місцях. Проблему зі спавном трупів на кордоні між кордоном і малою зоною, яких не можна було обшукати. Виправлено ситуацію, коли гравець не міг дістати артефакт біля закинутого хутора на болотах. Виправлено проблему, коли ен пі сі застрягали у дверному отворі під час викиду в заліссі. Проблему, через яку ен пі сі могли застрягати в ізольованих поверхнях, а це автомобілі, коробки тощо. Покращені візуальні ефекти від влучання кулі. Покращено одяг трупів ен пі сі.
Виправлено проблему з виглядом крові, проблему, коли деякі ділянки оточення виглядали занадто яскравими вночі, проблему, коли анімація пробудження зомбованих перезапускалася щоразу, коли гравець відводив погляд, проблему, коли іноді викид, розпочатий під час катсцени, не закінчувався, і також проблему, коли дигери навколо терикону не переставали бути агресивними до гравця після закінчення бою, та інші невеликі виправлення. Виправлено проблему, через яку неможливо було отримати досягнення чотири вітри, проблему, коли неможливо було отримати досягнення бінго. І також щодо збережень. Виправлено проблему, коли гравець не міг завантажити наявні збереження після несподіваного завершення процесу запуску гри та Steam. І також виправлено проблему з відсутністю файлів збережень після некоректного перезавантаження П К Xbox. Інші покращення – понад п'ятнадцять оновлень, які стосуються локалізації та озвучення, понад сорок покращень, що стосуються налаштувань звуку та гучності у зоні, та понад двадцять покращень зовнішнього вигляду деяких персонажів та ен пі сі, ну й також понад п'ятсот виправлень рослинності, блимання текстур, помилок в навігаційному меж, колізій, помилок в позиціонуванні об'єктів і контекстних діях, помилок, пов'язаних з візуальними ефектами, неруйнівних об'єктів та багато іншого. Отож, щиро дякуємо за вашу підтримку та відгуки. Ми продовжуємо працювати над грою, дослухаючись до ваших коментарів та досліджуючи всі можливі проблеми, щоб вирішити їх якнайшвидше. Якщо ви виявите будь-які аномалії, яких не повинно бути в зоні, будь ласка, повідомте про них до нашого центру технічної підтримки. Це допоможе нам дослідити ваш конкретний випадок і швидше виправити помилки. А на сьогодні це все. Гарного вам дня та до зустрічі! Чекатиму вас на стрімі.